Знайшов корінь, звідки оця рагульність туреться в Європі. Це блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, руки, жопи і так сейдо. Тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять. І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі рівняння з європейського слово слоєм. Зараз я вам розприєм, друзі. Значить, дивіться. Я сижу, ось моя доклон на Попри попри все, то, що я поступив навчився, моя депона робота одна з найкращих. Тут, тут зараз є викладач, і кожного за кожним. Вибачаюся, хуйню нахвалюють, глінців, не його ну, клас, це такі класний, як ти це зробив, і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміла. І попри те, що я в з'їздив постійно, це машина на заслугоняє волонтерське діяльність бізнес і так далі. Я встигаю вчитися і дивіться кожного об'єму, просто дипломна робота. І ще це це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі в До речі, половина тут, я в Британії, в Лондоні, половина Нагуїна, половина шеспіана, половина про біля бари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як вона, що ти забув кулі, і тобі каже, у мене. Вироби, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це однієї сторони плохо, а за накшої. Знакше Дивіться, тут все дуже технологічно, у всіх мабуть. У нас там супер така комп'ютерна дошка. Це зрозуміло, там супер крутансь, з скріно, з Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? Що б ти не зробив, тебе похвалю. Отут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи ти з чотири роки. Зрозуміло. Я трошки повчився, чисто до досвіду. мені було цікаво. Далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти, хімі займатися. І гроші вообще не, не наче ні і що б ти не зробив? Тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу, і звикають за всяку хірню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині задую, по джоп-центру, по страховим, по різним компаніям по ремонту машин і так далі. Німеччині ще куди не шло, Там багато спеціалістів засновні, і вони навчили місцевих, а, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину ремонт віддай. На кося і так зайдет. От, от я не спрошу, напишите, і кам'ятайте, якщо збрехав. це блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча за теж сервіс. Руки, жопи і так зайде. Я вам печаль так сюди. Ході, Раз, два, ти вчився по чотири роки вчитись, який графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, в штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво, там, малювати, там дуже багато. Малював. Отакісь всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи чи вийде в мене, мене другий шанс на життя, але вони помер. У мене і так магістерська освіта там по опора на вокалу, по бізнесу, по маркетингу, але цікаво було. І, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Прочу. Тут така освіта, що тебе за всю життя похвалять, Ти вийдеш ніяким спеціальном, якщо ти санкціоном не будеш зацікавлений, а друге, ти поки довчишся, все це професія не актуальна буде. Ну, ну все, все замінить штучний інтелект, роботи і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця прогульність бореться в Європі. Дивіться, є за що, в Європи є гарні моменти. І в Британії, і в Європі, і так далі. Але зараз заростимо навчання і то, що всі нам наболіли, як ми з України приїхали. Просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У Мене чесно досі великий вопрос, яким це чудо буває. Ну головне це корупція і євроства. Повідбив ну, ця в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було ребята, все набагато краще. От най э, вам примір. Банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить э, онлайн додаток банкінгу 100 раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордон. Розумієте? За 3 секунди підкот буде можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за 3 секунди відкрити тебе нова картка, буде через тиждень. вона вже додому Тобі прийде. Не треба ніяких там пін кодів ждати. Да, що тобі листом додому щось буде і так далі. Система в Європі устаріла Європа. Європа ребята дуже сильно себе загнала і. Нам спеціально всю жизнь українцям уша, що ми касне така країна, не дорозвинута, не то не сього, щоб ми не вилізли на ефоні, не показали світу, як вообще ще треба жити. Але вони свого блідопилися. Свого на жаль напились. Ну, правда приїхали в Європу, уже пізно про це кричать. Кому будем кричати, що у вас тут насправді є гарно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш важбе в житі, і все. все Все, інше це капець, починаючи кухні, закінчуючи. Знову ж таки, буде відео ребят, про те, які є плюси. Всюди в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з України і, а, беруть моменти, які всі наболівано може. На жаль, так. Все, друзі, папа. -па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!